Кулінарний центр – це унікальна локація для наочної демонстрації продукту та його можливості та покращення партнерських взаємин. Водночас це експериментальний майданчик, який допомагає допрацювати продукт так, щоб він відповідав повністю потребам наших замовників.
Команда кулінарного центру підсилила синергію між МХП та партнерами, створила можливість досліджувати та творити спільно. Як результат, втілені у життя нові, інноваційні для ринку України кулінарні рішення, що допомогли бізнесу партнерів розвиватися разом з нами. За 2 роки вже маємо ряд успішних продуктів, які сьогодні стають частиною бренду «Куратор» та масштабуються у каналі «Хорека».
Що для мене кулінарний центр – це місце для творчості та професійних можливостей, центр інновацій та наукових дослідів. Кулінарний центр – це місце, яке дозволило мені розкритися як шеф-кухарці. І саме тут в мене є бажання вдосконалюватися.
Для навчання та розвитку кулінарний центр відкрив абсолютно нові можливості. Фахівці донер-маркету і м'ясомаркету мають можливість проходити навчання, практикувати приготування страв в кулінарному центрі. А віднедавна м'ясні сомельє тренуються в навчальному магазині «М'ясомаркет», що відкрився на базі КЦ.
З появою кулінарного центру технологам стало набагато легше відпрацьовувати тестові партії нових продуктів. Можемо без навантаження на основне виробництво здійснювати тестування нових добавок та інгредієнтів. На території кулінарного центру завжди можна організувати зустріч з клієнтами та з постачальниками матеріалів, зручно ознайомитися із запитами і пропозиціями і оцінити можливість їх впровадження на поточному виробництві.
З відкриттям кулінарного центру ми дійсно відчули трансформацію нашої компанії. Це зручна локація для презентації нашої продукції клієнтам, це можливість проведення спільних відпрацювань зразків. Та без перебільшення скажу, що з відкриттям кулінарного центру ми кардинально змінили підхід до проведення дегустацій, бо зараз ми проводимо всі дегустації в сенсорній лабораторії. Завдяки цьому ми отримуємо об'єктивну оцінку з чітким описом вподобань та недоліків, що дійсно допомагає нашим шефам розробляти продукти, які в подальшому будуть високо оцінені нашими споживачами.
Кулінарний центр – це місце плідних і результативних зустрічей разом з клієнтами, місце народження нових продуктів, ідей і цілих напрямків, місце кросфункціональної взаємодії між департаментами та центр трансформації МХП в кулінарну компанію.